Частиною цивілізації та культури європейців кава стала сьогодні, а підкоряти Європу почала більше 3 століть тому. Її дуже давнє походження пов'язують із країнами арабського впливу, а традиції кавових зібрань з'явилися в Туреччині у 16 столітті. Затишні кав'ярні Стамбула і Дамаска, прообрази західних кафе – це були місця зустрічі, відпочинку, бесід, там грали в шахи і карти. Були навіть періоди заборони кави, бо султанові здавалося, що під її впливом люди стають незадоволеними і багато базікають про політику. У сучасної турецької влади кава вже не викликає таких асоціацій, навпаки, на мій погляд, асоціює розмірений темп життя турків. Попиваючи каву, чоловіки годинами сидять у закладах, а частіше просто на вулицях біля своїх магазинів, розмовляють та розглядають перехожих, переважно жінок європейського вигляду. Не посмакувати кави а-ля тюрк означає втратити багато вражень про цю країну. У першу чергу йдеться про засіб приготування. Для варки є спеціальна джезва, ми називаємо її турка. Молоту каву обов'язково заливають холодною водою, варять дуже повільно, має з'явитися пінка і ніколи не п'ють із молоком, хіба що із прянощами. На початку 17 століття кава вже в Європі, і тепер свою любов до життя та оптимізм нею підкріпляють сіньори. Саме від них європейці дізналися про каву. Перша кав'ярня відкрилася у Венеції. І сьогодні Італія чи не єдина країна, де є факультети для вивчення мистецтва приготування еспресо. Але сучасні італійці, це знов моя думка, не культивують сам процес вживання кави. Вони не сидять годинами за чашкою, п'ють майже залпом, на ходу, інколи не сідаючи за окремий столик. Стоячи, це навіть коштує дешевше. Щоб не витрачати багато часу на приготування, саме італійці винайшли першу машину-кавоварку і запустили каву на потік. До речі, італійське слово «еспресо» у перекладі «швидкий». Та й капучино із молочною пінкою теж італійське. Улюблений напій багатьох римських пап. Найбільш екзотична кава із усіх, що доводилося пробувати мені, була в Неаполі. Така ж темпераментна, як і саме місто. Це щось густе, найміцніше на один ковток еспресо. Бадьорить моментально. Потім італійці ж відкрили першу кав'ярню і в Парижі. І сьогодні майже кожний другий француз починає ранок із чашки кави із круасанами. Та й саме слово «кафе» має французьке походження. Це говорить про те, що для французів пити каву, перш за все, ритуал, як і взагалі приймати будь-яку їжу. Посидіти у французькому кафе, почитати газетку, поспілкуватися із друзями, одним словом, відвідати не тільки заклад харчування, скоріше клуб. Це традиція багатьох знаменитостей, у тому числі і російських, що історично полюбляли нудьгувати за великою Росією, переважно десь далеко від неї, часто в Парижі. Хоча мені особисто важко уявити, як в такій обстановці взагалі можна нудьгувати. І ще здається, що французькі офіціанти найбільш просто і водночас елегантно подають каву і приносять рахунок за неї.
А найбільша кавова карта у віденських кав'ярнях. Якщо заходити в них і замовляти просто кафе, а не кофі, для австрійців наголос у цьому слові треба робити саме на другий склад, то це може означати все одно, що замовити просто вина. Тобто вас можуть не зрозуміти. Тут всі умови і посмакувати безліччю сортами кави, і прокайфувати від обстановки віденського кафе, як кажуть, кава-хаузу. Під час зйомок віденського циклу сюжетів ми познайомилися із хазяїном одного з таких Манфредом Штаубом. І тепер я точно знаю відповідь, чому віденська кава така смачна. Її виготовляють щасливі люди. Кавоваріння – справа їхнього життя. У кава-хаузі зазвичай відпочивають, проводять переговори, спілкуються із друзями, освічуються, знімають стрес, а ще обов'язково читають пресу. Усі серйозні заклади мають свіжі світові видання. Можна сидіти годинами, і ніхто не посягатиме на ваш спокій. Віденська кав'ярня – це мармурові столики, гнуті стільці або диванчики, яскраві люстри і дзеркальні вітрини. Кава в Австрії – ціла культура з легендами та особливостями. Довго шукати кав'ярні нема потреби, їх тут безліч. Тож, без перевершення, кава – найпопулярніший напій у світі. Уявіть собі, що в середньому щорічно людськість випиває більше 400 мільярдів чашок. І це товар, що на другому місці у світі після нафти.